Всім привіт! А ми знову на черговому замовленні. Тепер уже алюмінієвих дверей. І знаєте, що я вам скажу? Усі двері, які ми монтуємо, вони особливі. І про кожні з них хочеться багато розповісти. Та сьогодні ми зупинимося на практичності. У минулих відео ми багато розповідали про замки, поріг та петлі. Сьогодні я вам розкажу, наскільки двері алюмінієві довговічні. Такі двері ви можете легко мити водою з відра, і їм нічого не буде. Адже тут є спеціальне покриття, нанесення фарбою. І ще один важливий факт – двері не будуть плакати. А все тому, що на звичайних металічних частинах за рахунок перепадів температури та зміни сезону збирається конденсат та водичка тече по металу. В даній серії дверей виконання каркасу рами та полотна з європейського алюмінієвого профілю Понзіго, в якого є всі сертифікати якості. Його особливість в тому, що він має спеціальний терморозрив, який присутній як в рамі, так і в полотні, який не дає холоду проникнути через профіль і навпаки тепло на вулицю. Також відсутність промерзання буде і в порозі, адже тут теж встановлений терморозрив. І головне, при виготовленні алюмінієвих дверей компанія «Вікна Стиль» не економить на матеріалах. Зверніть, будь ласка, увагу, наповнення в полотні пінополістирол, наповнення в рамі полістирол. А ще відкриваю вам великий секрет. Через 5 чи 10 і навіть 15 років сифону у коридорі у вас не буде. І це завдяки не тільки петлям чи замкам, а цілісному конструктиву алюмінієвих дверей. А тепер про головний плюс алюмінієвих дверей. Всі ми знаємо, якщо це двері металопластикові і відкривається сусідня частина, присутні шпінгалети, через яких через 5-10 років іноді відбувається продування. У даній серії дверей боковинки заглушені, тобто ця частина не відкривна та сусідня частина не відкривна. Ширина робочої частини 90 см. Як практика показала на попередніх наших замовленнях, такої ширини цілком достатньо, щоб занести великогабаритні речі. А тепер про зручність. Подивіться, як вони легко закриваються за рахунок дотягувача. Наш замовник обрав двері з такою гарною релінговою ручкою. Зараз я вам коротко розкажу, як користуватися такими дверима з такою ручкою. Значить, відчиняємо двері і бачимо, тут у нас є такий маленький бігуночок. В даному випадку такі двері зараз працюють на функції «день». Це значить, що ви можете відчиняти двері з допомогою тільки ручки. Покажу, як працює функція «ніч». Притримуємо ключ, перетягуємо бігуночок та зачиняємо двері. Тепер двері можливо відчинити тільки з допомогою серцевини. Ну і звісно, як і в кожній алюмінієвій та металопластиковій двері, ми всім замовникам рекомендуємо замок магнітний, про який ми завжди розповідаємо в кожному відео. І у даного замовника теж представлений замок магнітний, на якого гарантія надається 10 років. Також зверніть, будь ласка, увагу, ззовні у нас ручка релінгова, про яку ми розповіли, з середини ручка корщиток для зручного використання з середини приміщення. Білий колір алюмінієвих дверей універсальний, адже під такий колір потім легко підібрати будь-який колір фасаду. Ми раді, що з кожним роком все більше і більше клієнтів обирають двері за європейським стандартом. І головне, краще витрачайте час на своїх близьких, ніж на пошуки майстра по реставрації вхідних дверей.